Друзі, всім привіт! Мене звати Анастасія Русіна, я засновниця та директорка мовної онлайн-школи «Поліглот». І сьогодні ми продовжимо говорити про мови та життя за кордоном. Я, як ніхто, можу бути просто амбасадором цієї теми. Бо насправді я жила вже в багатьох країнах і думаю, що на цьому точно не кінець. А я народилася в Україні, але вже в підлітковому віці переїхала жити в Польщу, де, власне, і почалася моя мандрівка мовна. Бо на момент, коли я переїжджала в Польщу, я знала тільки українську, російську і десь там щось англійську. Бо я, як і більшість людей, ненавиділа англійську в школі, вона мені не йшла, не давалася, вона мені просто не виходила. Я знала її на базі того, що треба було, щоб отримати оцінку в школі. На цьому крапка. Тобто жодного спілкування з носіями я не мала, жодної практики реальної живої мови. Переїжджаючи в Польщу, я не знала польської і думала, що буде класно з моєю базовою англійською. Але як же я помилялася? Як виявляється, в Польщі, як і в дуже багатьох країнах, це Італія, Франція, Іспанія, дуже важко без мови країни. Це так, як ви переїдете в Іспанію і думатимете, що там теж з англійською прокатить. Але ні. Так само, як і в Польщі, все ж таки, якщо хочеш бути своїм серед чужих, маєш вивчити мову країни, в якій проживаєш, навіть просто з поваги до людей цієї країни. Так ось, моя мандрівка почалася в Польщі, я почала там вивчати польську, що мені дуже допомогло знайти багато друзів, вільно себе почувати в різних установах, домовитися про абсолютно всі можливі документи, банки, картки відкривати, отримання легалізації своєї і так далі. Це все мені допомогла мова. Тобто на початку, коли ми переїхали, ми зверталися до перекладача, який з нами ходив в Ужонд. Хто знає, хто був в Польщі, це така установа, де вам дають дозвіл на перебування, на легалізацію. Але, на щастя, я зараз можу абсолютно сама зі всім цим справитись. Плюс мені це допомогло знайти мої перші підробітки, першу роботу та також комунікувати з моїми однокурсниками в університеті, коли я навчалася в Польщі. Пізніше я переїхала до Норвегії, де, звісно, мені дуже неймовірно повезло, бо я вже підтягнула свою англійську до досить гарного рівня в Польщі, а так як я вступила на філологічний а, факультет з англійської мови, і також французької, і там я дуже підтягнула свою англійську, я почала викладати англійську як викладач, і тому, переїздивши в Норвегію, я почувала себе як риба в воді, бо там абсолютно кожен касир на касі, чи, е, ну, абсолютно любий працівник, який мені зустрічався, е, який, ем, якого я хотіла запитатися про допомогу, чи лікар, чи будь-хто, він говорив досить гарною, при тому дуже часто просто неймовірно красивенною, вільною, чудовою англійською. Я просто в цей момент позаздрила, які щасливі люди, що вони навчаються там англійській мові тільки в школі і мають такий височезний рівень знань завдяки просто шкільній англійській. Мрія для кожної країни. Тому можу сказати, що там реально я жила в кайф, мені не треба було думати про норвезьку, це був тільки рік мого перебування, і цього було достатньо. Пізніше я, як і зараз, на бекграунд можна побачити, я знаходжуся в Швеції, і тут так само поставало питання, чи маю я вивчати одразу шведську. І тут класна фішка скандинавських країн, такі як Швеція, Данія, Норвегія, та ж Фінляндія часто, вони дуже мають високий рівень англійської. Просто з, зі школи, з університетів, тобто навіть не ходячи до репетиторів чи частних шкіл. А, і я можу сказати, що е, все ж таки наразі, так як я не знаю, наскільки довго буду тут перебувати, я вирішила не вивчати шведську, бо не знаю, як довго буду тут перебувати. І абсолютно моєї англійської на всіх етапах тут проживання та перебування мені вистачає. Тому е, можу сказати вам, друзі, що вивчення мов – це дуже класна, цікава мандрівка. І я знаю, що якщо ви хочете отримати класну, престижну роботу в корпораціях міжнародних, там англійська є база, там навіть за неї не доплачують, як, наприклад, я думала, вступивши, е, вірніше, отримавши, як вірніше я думала, отримавши посаду в міжнародній корпорації, коли мені було вісімнадцять років в Польщі. Я думала, що англійська – це вау, так, за неї мають доплачувати. Але ні, це вже є база, з якою кожна людина приходить туди а, і працює. Доплачують за додаткові мови. Наприклад, на той момент до війни, звичайно, це було дуже багато років тому, доплачували за російську дуже мінімально, набагато більше доплачували за німецьку, французьку, іспанську, фінську, португальську і так далі. Тобто ті люди, які знали ці мови, це були поляки, чи українці, чи а, люди з цих країн, так, італійці, іспанці і так далі, вони отримували додаткові гроші за знання цієї мови. Тому я знаю, що це великий класний бонус для міжнародних корпорацій в дуже-дуже-дуже багатьох сферах.
Ну і, звісно, подорожі. Подорожі відкривають світ і дають вам змогу відчути себе своїм серед чужих, подорожуючи, не переживаючи відносно того, чи ви згубитесь десь, чи ви не зможете запитати, як пройти туди чи сюди, чи як знайти аптеку, чи як знайти лікаря. Ви не зможете запитати, е, чи пояснити свої симптоми, наприклад, якщо ви, не дай Боже, в подорожі захворіли, чи ви загубилися в аеропорті. Тобто, коли ви знаєте мови, хоча б англійська, це база number one, як я завжди кажу, а це вже розв'язує руки і дає дуже-дуже багато свободи. Відносно екзаменів і наскільки вони теж допомагають. Я знаю, що в кожній країні є свої вимоги, але здебільшого, щоб отримати, наприклад, резидента тієї чи іншої країни, плюс паспорт, коли ви вже там довго проживаєте, треба здати екзамен знання з мови. Наприклад, я так здавала екзамен з польської мови в Польщі, щоб отримати резидента. Знаю, що мої друзі в Норвегії теж здавали екзамен з норвезької, щоб отримати норвезький паспорт. І так, я думаю, працює абсолютно в кожній країні, або майже в кожній. Так ось, цей екзамен мені допоміг отримати е, класні документи, е, підняти свій рівень мови, вільно себе почувати, і він дійсний на все життя. Тобто не треба його перездавати, немає якихось лімітів, лімітів дійсності цього екзамену. До речі, до цього екзамену ми теж готуємо в Поліглот. А, маємо дуже крутих викладачів, які спеціалізуються саме на здачі різноманітних екзаменів, щоб отримати громадянство чи е, резидента Євросоюзу. Не один раз перевірено мною та багатьма моїми знайомими друзями, чим більше мов ти знаєш, тим більше грошей ти можеш заробити. І це абсолютна правда про е, майже кожну зі сфер. Я вважаю, що людина може бути багата внутрішньо, е, і мови – це якраз про внутрішнє багатство. Але що казати внутрішнє, навіть зовні воно теж приходить. Ми отримуємо набагато більше грошей, нас цінують більше як працівників компаній, в яких ми працюємо, чи фірми, чи, чи будь-де ми знаходимося, нас цінують набагато більше, якщо ми знаємо мови, хоча б англійської, хочемо навчатися іншим мовам. Ми отримуємо безліч запитів зараз в Поліглот відносно того, що дуже багато українців були вимушені переїхати жити за кордон. Це Німеччина, це Австрія, це Швейцарія, це Канада, це Сполучені Штати Америки, це може бути теж Скандинавія. Будь-де зараз ми розкидані по світу. І я вважаю, що вивчення мов, хоча б починаючи з англійської чи з тих мов, які ми говорять в тих країнах, де ми переїхали, це найменше, що ми можемо зробити, щоб подякувати країнам за прихисток і взагалі показати, які ми класні, розвинені культурні особистості. Дуже неприємно чути, як в країнах Азії, Нещодавно побувавши, я чула ем, не наших людей, російськомовних, які просто були впевнені, що всі там говорять російською. Вони навіть не старалися говорити. Вони навіть не старалися говорити англійською чи якоюсь іншою мовою. Вони просто впевнено ломили е, на російській те, що їм треба було запитати. І це вражає. Хочеться дійсно, щоб люди хоча б намагалися говорити мовою країни чи хоча б міжнародною англійською. Щоб ми показували свою культурну значимість на те, стільки, наскільки ми розумні, наскільки ми розвинені та сучасні. Мені здається, що в цьому є сила українців, в тому, що ми ніколи не зупиняємося в розвитку, інвестуємо в свої знання та завжди йдемо до своєї мети. Тож зараз у нас є учні майже з кожного куточку світу, а ми в Поліглот викладаємо українську для тих, хто хоче підтягнути та гарно, вільно нею заговорити. Або ж якщо у вас дітки вже народилися за кордоном, чи ви, ви мали переїхати, і діти перестали вивчати українську, і треба практикувати з ними більше, вчити їх писати, говорити, читати. Це все ми можемо організувати в школі Поліглот. Як для дітей, так і для дорослих вивчення української. Так само англійська для всіх рівнів. В цілому кожну з мов можна вивчати від десяти до одинадцяти років. Тобто для дорослих і підлітків. А, так само іспанська, польська, німецька, французька. Запрошуємо вас до Поліглот. Давайте багатшати та розвиватися разом з нами. А за промокодом PolyglotYoutube, як ви його впишете, як завгодно, чи англійською, чи українською. Напишіть просто нам в Дірект Інстаграм цей промокод, чи скажіть його, як залишите заявку, вам подзвонить менеджер. Скажіть просто цей промокод, і ви отримуєте знижку п'ятнадцять відсотків на перший місяць навчання в школі Поліглот на будь-яку з мов. В описі під цим відео ви знайдете всі посилання на наш сайт, Інстаграм та інші соцмережі. Тобто такий приємний бонус, щоб розпочати свою мовну мандрівку з нами. п'ятнадцять відсотків за промокодом PolyglotYoutube. Як там кажуть, не ходіть по інших каналах, ми вас дуже сильно любимо і чекаємо на наших заняттях. Побачимося в Поліглот!